Привіт! Ви точно чули таку легенду про те, як Ісаак Ньютон сидів під яблунею, і раптом одне яблуко впало прямо йому на голову. І тут до нього прийшло прозріння, і він відкрив закон всесвітнього тяжіння. Та чи дійсно все це було саме так? Нумо розбиратись. Наразі існує дві версії цієї легенди. За однією версією, яблуко нібито впало на голову Ньютону, і в нього настало прозріння. А за іншою, яблуко просто впало поряд зі вченим, коли він сидів під деревом. Деякі історики науки навіть писали про те, що сам Ньютон особисто розповідав цю історію. Цю легенду можна почути від деяких учителів і навіть прочитати у деяких підручниках. Та насправді це дуже далеко від правди. Може, ця історія і є красивою та цікавою, проте вона може викликати в учнів хибне відчуття про те, як, так би мовити, працює наука. Вам дійсно може здатися, що для того, аби зробити значне відкриття, достатньо лише якогось прозріння, певного настрою чи впливу якихось обставин. А насправді це зовсім не так. Кожне відкриття – це результат значної, кропіткої наукової праці. Для початку пригадаємо, що саме стверджує цей закон, тобто закон всесвітнього тяжіння. Згідно із ним, два тіла масою М1 та М2 притягаються одне до одного із силою, що є пропорційною добутку мас цих тіл і обернено пропорційна до квадрату відстані між ними. Подивившись на цю формулу, виникає сумнів, що таке можна придумати, просто подивившись на яблуко. Насправді Ньютон відкрив закон всесвітнього тяжіння завдяки аналізу руху планет навколо Сонця. І аж ніяк не завдяки спостереженню за яблуком. Вперше так зване яблуко Ньютона згадав біограф Ньютона Вільям Стюклі. Книга «Спогади про життя Ньютона», 1752 рік. Після обіду встановилася тепла погода. Ми вийшли в садок та пили чай у тіні яблунь. Він, Ньютон, сказав мені, що ідея про гравітацію спала йому на думку, коли він так само сидів під деревом. Він був у споглядальному настрої, коли несподівано з гілки впало яблуко. Чому яблука завжди падають перпендикулярно до землі? Подумав він. Популярною ця легенда стала завдяки Вольтерові. Насправді, як видно із робочих зошитів Ньютона, його теорія всесвітнього тяжіння розвивалася поступово. Перш ніж відкрити закон всесвітнього тяжіння, Ньютон зробив відкриття своїх трьох славнозвісних законів. Вони вам відомі як три закони Ньютона.
Але і цього йому було замало для того, аби винайти закон всесвітнього тяжіння. Навряд чи він би його відкрив, якби не наукові праці Тихо Браге та Йоганна Кеплера. Сам сер Ісаак Ньютон у 1676 році говорив: «Якщо я бачив далі за інших, то тому, що стояв на плечах гігантів». Біограф Генрі Пембертон наводить міркування Ньютона вже без згадки яблука докладніше. Порівнюючи періоди кількох планет та їхні відстані до Сонця, він виявив, що ця сила має знижуватися у квадратичній пропорційності зі збільшенням відстані. Ньютон виявив, що із третього закону Кеплера, що пов'язує періоди обертання планет із їхньою відстанню до Сонця, випливає саме формула обернених квадратів у наближенні кругових орбіт. А своє остаточне формулювання закону всесвітнього тяжіння, яке, до речі, і увійшло до ваших підручників, Ньютон зробив трошки пізніше, вже після того, як йому були зрозумілі закони механіки. Як бачимо, тривала та рутинна праця Тихо Браге, відкриття Йоганном Кеплера трьох законів руху планет та робота Ньютона над його трьома законами – все це було передумовою відкриття закону всесвітнього тяжіння. Одним словом, це аж ніяк не яблуко. А на цьому у мене на сьогодні все. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!